Мої вітання. Марафон ТВ7+ триває у прямому етері. І також нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що у вас є змога залишатися з нами в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до офіційної сторінки у Фейсбуці TV7+ і залишайте свої думки у коментарях. 4 березня композитору Володимиру Івасюку могло б виповнитися 75 років, проте його земне життя тривало лише 30. Та за весь цей час він встиг зробити українську пісню відомою на увесь світ. В пам'ять про легенду української естради в Хмельницькому проведуть благодійний концерт. Тож про нього детальніше ми поговоримо із гостями нашої студії. Це художній керівник та головний диригент Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру Тарас Безнюк, а також солістка Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру Дарія Коневега. Вітаю вас в нашій студії. Слава
Вітаю.
Вітаємо.
Україні!
Героям слава!
Героям слава!
На ваш погляд, постать Володимира Івасюка, власне, чи гідно вона оцінена в Україні і українцями? Чи знаємо ми насправді про цього геніального музиканта і чи, власне, цінуємо його творчість?
На мою думку, вона оцінена, можливо, не так достатньо, але в наших регіонах на Заході вона оцінена. Напевно, ті регіони більш на схід, там менше про нього знають такого композитора, але пісень, я впевнений, набагато менше знають. Звичайно, хочеться більше показати, розказати про нього, бо кожна пісня – це є хіт, це є пережита кожна ноточка ним відчувається, і це професіонал з великої букви був. Шкода, що він так рано пішов від нас.
Проте залишив творчу спадщину, так, яку зараз ми продовжуємо співати, виконувати, насолоджуватись. І насправді часто складається враження, що його творчість ніби про нашу реальність теж. І, зокрема, і пісня «Мальва», так, мені одразу згадується. Дарія, на ваш погляд, власне, постать Івасюка зараз, чи його творчість в Україні зараз, чи є вона популярна?
Ну, направду, ми мусимо знати своїх героїв і в обличчя, і історію, і цікавитися своїми героями. А особисто для мене Володимир Івасюк – цвіт нації, це, безперечно, геній. Людина, яка за професією медик, а за покликанням музикант, професійний музикант, скрипаль, людина, яка вправно володіла грою на гітарі, на віолончелі, на фортепіано. Людина, яка створювала нереально круті твори, які по сьогодні відомі, виконуються і будуть виконуватися, твори, які люблять діти, які сприймає абсолютно кожен і любить абсолютно кожен. Мені здається, кожній людині відгукнеться якась певна пісня, тому що на часі українська пісня – це наша зброя і це символ незламності українського народу. Тому зараз, як ніколи, ці пісні дуже актуальні.
Для вас постать Івасюка якою є, якою залишається?
Геній, професіонал, кожна пісня хіт. Ну, можна ставити фактично для мене, як для музиканта, в один рівень з Тарасом Шевченком.
Тарас Шевченко поет, письменник, Івасюк композитор, також поет, письменник. Для мене один рівень.
Якщо говорити про пісні, тому що ви з музичної точки зору теж можете на них подивитися, власне, як можете проаналізувати той творчий доробок, який залишив Івасюк?
В творчому доробку Івасюка 107 пісень, і близько 20 ми виконаємо на нашому концерті. Це пісні, які дуже відомі, і деякі є пісні, які мало відомі. Але ми хочемо познайомити нашого слухача з цими піснями. Особисто я буду виконувати пісню «Скрипка грає». Пісня, яка написана Юрієм Рибчинським та Ігорем Покладом. І, на перший погляд, вона нічого спільного не має з творчістю Івасюка, але насправді це не так. І пісня має дуже цікаву історію, тому що вона була написана у 1980 році, якраз таки після трагічної смерті Володимира Івасюка, його близьким другом Юрієм Рибчинським. І він на той час нікому не афішував, що ця пісня є присвятою Володимиру Івасюку. Тому ця пісня займає дуже важливе місце в нашому концерті, і я дуже щаслива, що саме мені випала доля її заспівати. Тому, в принципі, я виросла на цій пісні, я пам'ятаю її ще з дитинства, її виконувала Інеш. Тому для мене це велика честь.
А, до речі, в шляху вокалістки на різних конкурсах і так далі, наскільки активно використовували пісні Івасюка?
Дуже активно. Я можу сказати по собі, тому що коли я брала участь у фестивалі «Червона рута», знову ж таки, так, одноіменний фестиваль, я виконувала, одна з моїх пісень була «Нестримна течія». Це була написана вона Володимиром Івасюком. Я, можливо, в дитинстві не придавала цьому якогось значення, а зараз для мене це великий показник, тому що ще тоді, коли я була зовсім юна, ці пісні були досить популярні.
До речі, переосмислення творчості Івасюка. Чи ви помічали за собою це, от, власне, що з віком часу ти по-іншому бачиш і розумієш ці пісні?
Так, звичайно, я от зараз сижу і думаю, переосмислення є, ти ті пісні знав, чув раніше. Ну, я почав цікавитись більше його творчістю, читати біографію і знаючи пісні, де і коли написані певні пісні, і вони ну так передається, допустимо, там «Я піду в далекі гори». Пісня була написана, коли він пішов в гори, і це відчувається цей колорит. Він прям на клаптику паперу, який там був у нього, записав. Так само «Водограй». Пісня написана так само з його екскурсії, з його, як сказати, з його переживань. Є пісня «Мила моя», в його біографії перше його кохання з жінкою, якою він кохав, передає, і ти ці рядки по-іншому починаєш сприймати, знаючи, коли ці пісні написані. Звісно, це не перевершено.
Для концерту, до речі, із понад 100 пісень Івасюка, чи складно було обрати 20?
Хотілося вибрати пісні і відомі, і щоб глядач, і маловідомі. Я думаю, хто прийде на концерт, буде також здивований і вперше почує певні пісні, які будуть звучати його. Звичайно, «Червона рута», там «Водограй», «Я піду в далекі гори», «Два перстені» знають.
Два перстені.
Але такі «Повернись зі спогадів» і так далі. Не буду привідкривати завісу.
Угу.
Прийдуть люди, почують, буде здивування. І такі пісні, які я відкрив сам для себе, їх з іншої, нові аранжування, сучасні, воно все придає, ну, неперевершено душі.
Марина Українець, наприклад, заспіває справжню перлину української естрадної пісні «Баладу про мальви». Пісня, яка як ніколи актуальна сьогодні, тому що у зв'язку з подіями трагічними в нашій Україні. Тому пісень буде дуже багато. І концерт, направду, буде дуже теплий, дуже патріотичний, дуже світлий. І я думаю, що кожен буде в захваті від цих пісень і від цього колориту.
Як довго готувалися до концерту?
Ну, більше 2 місяців. На початок підготовки до цього концерту у нас було Івасюка 10 пісень. Ми підготували ще 8 нових. Це і аранжування, наш прекрасний аранжувальник Віталій Дячук і диригент розписав, допоміг нам Сергій Рабійчук, заслужений артист України. З ним співпрацюємо, він подарував, можна сказати, нам свої інструментування. Ми тільки переклали, вони були в симфонічному аранжуванні. Щось оновили, щось переклали, щось своє внесли, але основа була його. І 2 місяці клопіткої праці, бо багато солістів, тяжкі твори, вони всі глибинні, отут заховані, і тексти важкі, і, ну, це зрозуміло.
Тексти важкі, непримітивні слова і непримітивний текст. Так, це треба все вчити. І не тільки просто завчити, а його треба відчувати. І пронести от крізь себе, так, і донести глядачеві якусь емоцію. Тому це не дуже легко.
Вокалісти от як готуються, аби виконати усі ці завдання?
Ми багато слухали. Дуже багато слухали, особисто я постійно от в Ютубі, постійно прокручую в різних виконаннях, в різних артистів, щоб от з усього взяти, вибрати от щось найкраще і по-своєму, можливо, заспівати. Пісні дуже глибинні. Дуже глибинні, дуже і дуже чудові.
Ви згадували, що 10 пісень вже було в репертуарі оркестру, так?
Так.
Тобто ви їх виконували на благодійних концертах і так далі.
Так.
Як люди реагують на творчість Івасюка зазвичай?
Ну, дуже приємно відчувати пісні, ніби написані давно, молодь. Як ми практикуємо концерти, шкільні концерти, пропагуємо українську пісню, щоб школярі знали, як школярі сприймають. Це для мене це була, ну, несподіванка.
Несподіванка, так.
Несподіванка, я думав, буде, ну, вони більш сучасні ніби.
Угу.
Ні, ні, ні. Вони, ну, Червона рута,
Вони з нетерпінням чекають червону руту в кінці концерту,
Так.
це ліхтарики і на залу, і браво, і біс.
запалюють вогники, так, і співають. Ну, вони не дають нам заспівати.
Це здивування, браво і біс.
Так.
А старше покоління, звичайно, які виросли на цих піснях, це само собою вони реагують. Ще важливо в такому концерті, коли ми почали підготовку до нього, важливо вийти на пік. На пік не форми оркестру, на пік, бо коли багато репетируєш, трішки оркестр перегоряє. Вже не так цікаво, це вони проживають кожну пісню, і виконання може бути не таким душевним. На мою думку, ми зараз попали в саму ціль і на самий пік підходимо до нашого концерту в плані, от що артистам не набридло, як можна сказати, виконувати.
Угу.
Бо якщо багато виконуєш одного того самого, воно це рутиною, так.
Стає рутиною, так.
То зараз якраз пік, це дуже важливо. Я радий тим, що ми вгадали і підійшли чітко з диригентом.
До речі, для самовиконання оркестром музика Івасюка чи є складною?
Так, так, звісно, є. Крім того, що вона є в технічному плані, такі як там «Я піду в далекі гори», «Запроси до танцю», в гуцульський колорит, швидкі темпи, відхилення різні в технічному плані є, і по фразуванню він це все, ну, музиканта відчутно було, ну, відчувається відразу, як він це все писав, він був професіоналом, і це все передати в музичному плані, по фразуванню і по всьому іншому, звичайно, звичайно.
Угу. А для виконавців, наскільки от технічно складні чи ні пісні?
Є досить легкі пісні, емоційно легкі, так?
Угу.
А є такі, які треба дуже через себе пропускати і проживати. От, знову ж таки, моя пісня «Скрипка грає», так? Пісня дуже, дуже важка емоційно, тобто ти поринаєш в якісь емоції, тому що ти, по суті, ти розумієш, що ти співаєш про самого Івасюка, так? Про скрипку. І є так само, от як Тарас Вячеславович сказав, є відхилення в музиці, так? Якісь переходи, якісь треба підібрати якийсь тембр, так? Десь якось по-своєму, можливо, заспівати, не так, як ми звикли, так, знімати з когось, наприклад, так? А по-своєму хочеться заспівати, а це не завжди дуже легко.
Ви згадували про те, що дізнавалися і про історію пісні перед тим, як її виконувати або робити аранжування. Наскільки контекст важливий теж для розуміння пісні, на ваш погляд?
Я наводив приклад так, коли я не знав історію, я цю пісню по-іншому сприймав.
Угу.
Зараз, коли знаєш історію, ну, кожний, проживаєш його життя, кожний той квадрат в музиці є такий, і ти розумієш, чому воно так написано, чому і по словам.
Ти ніби проживаєш його життя.
Воно все сходиться, пазли сходяться в голові, тепер по-іншому сприймаєш, зовсім по-іншому.
Тобто для слухачів ми теж радимо, власне, або подивитися фільм про Івасюка, про його долю, або почитати, власне, як...
Так. Як мінімум почитати, тому що він важлива постать в українській історії.
Як мінімум.
Він, що найперше, в нього була чітка українська позиція. Він не підлягав під радянську владу, він писав українські пісні, виконував українські пісні. Тому це зараз, на сьогоднішній день, це дуже важливо.
Щодо звучання ще цікаво, зараз є різні аранжування теж, і сучасні виконавці беруть пісні Івасюка, виконують їх на сучасний лад. На ваш погляд, в аранжуваннях є якась межа, власне, чи потрібно експериментувати, аби далі просувати його творчість?
Однозначно потрібно експериментувати. У нас є така пісня «Я піду в далекі гори». Ну, в нашому репертуарі, яка буде звучати в концерті.
Угу.
У нас їх є 4 аранжування.
Варіанти.
4 варіанти аранжування.
І повільні, і швидкі.
І повільні, і швидкі. І потрібно також думати, щоб глядачу сподобалось, щоб артистам сподобалось, і щоб було цікаво і вокалістам, і артистам виконувати.
І що було цікаво.
От ми з 4, і всі хороші. І всі хороші. Та повільна хороша аранжування просто. Швидка також хороша, повільна інша також хороша. Ну, ми вибрали, мені здається, в десятку попали, швидкий варіант взяли. У повільних, ну, вистачає, швидких пісень менше,
Угу.
Ліричних пісень багато.
ліричних багато. Ще я хотів сказати, я почав цікавитись, і в нього, в Івасюка, написано 50 з лишнім інструментальних творів було написано. І це так, що я собі аналізував, відчувалось, його інструментальні твори деякі написані були під цю цензуру, яке було замовлення накази. Накази радянської влади, вони знали, що він був проукраїнський, вони його заставляли писати на їхню тематику. Ніби українську пісню, але щоб були елементи цього Радянського Союзу. І це відчувається, як він це робив, певні твори, вони не звучать. Він так робив для, можна сказати, я вам зроблю навмисно.
Навмисно, на ваш погляд, так робив?
Мені здається, що навмисно. Навмисно робив деякі твори, що на заказ, от твір є, що ви хочете, він зроблений. Але якщо взяти цю суть, його розгорнути, ні. А є твори, які він робив з душею, не його почерк.
Не його почерк ніби, так?
Угу.
Він писав не своїм почерком. Це я почав в це вникати, і дійсно воно так, і ну, геній, геній, просто геній.
Ну, власне, ще одне підтвердження дійсно того, що щирість української душі, от саме в цьому, так, його музика, його геніальність і те, що ми зараз, навіть чуючи ці пісні, ну, дійсно пробирає.
Так.
Концерт буде благодійним, так? На що збиратимете кошти?
Ми збираємо кошти в управління культури наше. У нас є така акція «Допоможи ближньому своєму». Кошти збираються і з управління культури наших працівників, там, викладачів, артистів, рідні, близькі, наших три артисти, диригент Роман Чернюк на фронті. Кому що потрібно, ці кошти, кажуть, в одну казну збираються, і потім кому більше потрібно, які речі, і тоді ми вже розподіляємо, радимось. Є комісія певна. Це цікаво, це вірно, і кошти все розподіляються по мірі потребності, терміновості.
Угу. Тобто вхід буде вільний.
Так.
Так.
Так, і будуть скриньки для донатів, де люди можуть залишати свої кошти, так?
Так, так, звісно.
Так, саме так. Саме так.
Коли і де відбудеться концерт, запрошуйте.
Концерт відбудеться в театрі Старицького. Не в філармонії, наголошую, бо в більшості всі рази ми працювали в філармонії.
Звикли, що ми там.
На цей раз ми працюємо в театрі Старицького о 18-й годині. Запрошуємо хмельничан та гостей міста відвідати наш концерт і нашого генія Володимира Івасюка. Вхід вільний, так як ви вже сказали. Чекаємо, і ви отримаєте мега позитиву. Можливо, навіть буде і сльози від пісень, вечір пам'яті.
Це буде вечір пам'яті, вечір української пісні, вечір подяки за той доробок, який залишив нам композитор. Тому приходьте, ми всі з радістю вас будемо чекати.
Ну, ми, власне, закликаємо вас теж обов'язково доєднуватися таким чином і послухати пісні Івасюка і підтримати Збройні Сили України також. Дякуємо вам за те, що прийшли до студії ТВ7+.
Дякуємо за запрошення.